Уважно текст. Горобець. Я повертався з полювання. Попереду стежкою біг мій пес. Раптом собака спинив ходу. Почав підкрадатися, ніби почув дичину. Я пішов уздовж стежки і побачив горобчика. Вітер дуже розгойдував дерево, і гороб'ятко випало з гнізда. Мій собака поволі наближався до нього. Раптом старий горобець упав поряд самою його мордою. Раз чи два стрибнув просто до пащі пса. Горобець кинувся рятувати своє дитя. Все його маленьке тіло тремтіло. Він гинув, але хотів урятувати своє дитя. Я відкликав собаку. Тепер попрацюйте з текстом. Дайте усно відповіді на запитання. Про кого розповів мисливець? Як собака зреагував на горобчика? Хто кинувся рятувати пташку? Як можна оцінити вчинок дорослого горобця? Подумайте уважно, про кого йдеться у зачині, яка головна подія сталася в основній частині, чим завершується текст. З нового рядка посередині пишемо план. З нового рядка пишемо цифра один, повернення з полювання. Далі цифра два, мале пташеня. І цифра три, вчинок мисливця. Уважно перепиши план. Уважно переглянь малюнки. І за малюнками попробуй переказати текст. Уважно прочитай упорні слова, які тобі допоможуть переказати текст. Уважно текст. Горобець. Я повертався з полювання. Попереду стежкою біг мій пес. Раптом собака спинив ходу. Почав підкрадатися, ніби почув дичину. Я пішов уздовж стежки і побачив горобчика. Вітер дуже розгойдував дерево, і гороб'ятко випало з гнізда.
Мій собака поволі наближався до нього. Раптом старий горобець упав поряд самою його мордою. Раз чи два стрибнув просто до пащі пса. Горобець кинувся рятувати своє дитя. Все його маленьке тіло тремтіло. Він гинув, але хотів урятувати своє дитя. Я відкликав собаку. Ось ти прослухав уважно текст. А тепер з нового рядка, з абзацу, запиши свій переказ. Будь уважний. Бажаю успіхів!